Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у мене на огляді рідкісний гість. Офісне крісло Sihoo Doro C300 Pro Mesh White. Такі моделі трапляються мені не часто, і саме тому цей огляд особливо цікавий. Цей виробник на ринку вже більше 13 років, входить в топ-1 в категорії ергономічних крісел на Amazon та топ-1 в Китаї. І виробляються всі крісла на власному брендованому заводі. Тож давайте подивимось, що в нас пропонує цей бренд і саме ця моделька. Все це детально у цьому відео, але перед початком традиційно ви ставите вподобаєчку і підписуєтесь. Білий колір у поєднанні з сірою сіткою створює враження легкості й свіжості, ніби крісло буквально вписане в інтер'єр майбутнього. Це не масивна шкіряна махіна, яка виглядає важко і займає півкімнати. Навпаки, модель спроектована так, щоб підкреслити мінімалізм, але при цьому залишити всі ключові елементи для комфорту. Завдяки відкритій конструкції зі сітчастими поверхнями крісло не перевантажує простір, і навіть у невеликому офісі чи кімнаті воно виглядає стильно та гармонійно. Основна родзинка – використання високоякісної сітки. Вона має дві ключові переваги. По-перше, сітка забезпечує вентиляцію, тому навіть у спеку ви не відчуватимете дискомфорту. Спина і ноги дихають. По-друге, матеріал називається DuPont P, італійський преміальний оксамит. Він надзвичайно довговічний, він не протирається так швидко, як тканина, і не втрачає форми, як це буває зі звичайними подушками із поролоном. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Виробник спеціально акцентує на тому, що сітка пружна, але водночас еластична, завдяки чому сидіти на ній зручно. Каркас крісла виконаний із міцних матеріалів. Основа зроблена з алюмінію. Алюмінієва хрестовина витримує навантаження до 150 кг і виглядає справді солідно. Колеса прогумовані, тож рухатись можна плавно й тихо, навіть по паркету чи ламінату, не залишаючи подряпин. Sihoo Doro C300 Pro Mesh побудоване за модульним принципом. Це не суцільна монолітна спинка, як у багатьох стандартних офісних кріслах, а продумана багаторівнева система. Нижня частина крісла виконана з широкою сітчастою основою, яка має розмір 51,5 см. Воно створене так, щоб комфортно підтримувати навіть користувачів з більшими параметрами. Завдяки сітці сидіння дихає і не перегрівається. Воно має форму водоспаду для рівномірного розподілення ваги. Це дозволяє зручно розташувати стегна без тиску на коліна. Поперекова частина – це окремий блок, який регулюється і підлаштовується під різні положення спини. Саме тут прихована інновація крісла. Поперекова підтримка заповнює проміжки між сидінням та спинкою і працює динамічно, реагуючи на рухи користувача. Таким чином, навіть коли ви змінюєте позу або нахиляєтесь, спина не залишається порожньою, без опори. Вище розташована гнучка спинка, яка може регулюватися по висоті в межах 10,7 см. Вона плавно підлаштовується під тіло і створює безперервну лінію підтримки від талії аж до плечей. Її конструкція дозволяє зберігати природну рухливість, що особливо важливо під час тривалого сидіння, коли потрібно змінювати положення, не встаючи з крісла. Завершує цю багаторівневу систему окремий 3D-підголівник. Його можна регулювати вгору вниз, вперед-назад, а також змінювати кут нахилу. Завдяки цьому він ідеально підлаштовується під вигини шиї і знімає напругу, яка зазвичай накопичується в кінці робочого дня. Це справді індивідуальне рішення, ви самі підбираєте комфортну висоту та кут, замість того, щоб миритися зі стандартним фіксованим положенням. Крісло створене з урахуванням того, що сучасна людина проводить у сидячому положенні по 6, 8, а іноді й 10 годин на день. І саме тут вступає в гру головна перевага цього крісла – динамічна поперекова підтримка. Це не просто вигнута подушка, в яку потрібно підлаштувати вручну. Система автоматично реагує на положення тіла і повторює вигини вашої спини, знімаючи навантаження з хребта. Іншими словами, навіть якщо ви змінюєте позу, нахиляєтесь уперед чи відкидаєтесь назад, підтримка залишається відчутною. Ще одна сильна сторона – регульована глибина сидіння. Здавалось б, незначна деталь, але саме вона дозволяє кріслу бути універсальним для людей різного росту. Якщо сидіння надто коротке, стегна не мають достатньої підтримки, якщо занадто довге, краї тиснуть під колінами. Тут це питання вирішене, ви просто налаштуєте глибину під себе і сидіти стає максимально зручно. Не менш цікава деталь – унікальні 6D підлокітники. Вони рухаються у шести напрямках: по висоті, уперед-назад, вліво-вправо, а також синхронізуються з нахилом спинки. Це означає, що незалежно від того, чи ви друкуєте текст, працюєте з мишкою чи розслаблено дивитесь відео, руки завжди лежатимуть у правильному положенні. Та й взагалі ви маєте можливість синхронізувати положення сидіння, спинки та підлокітників, завдяки чому завжди будете підтримуватись правильний вигин хребта, що у положенні 90 градусів, що при нахилі 130 градусів. Не залишився поза увагою і підголівник. Він регулюється відразу у трьох напрямках: по висоті, глибині та куту нахилу. Таким чином, шия завжди має підтримку, і навіть під час довгої роботи або геймінгу ви не відчуваєте напруги. Це особливо важливо для тих, хто проводить вечори за комп'ютером після робочого дня, коли втома відчувається найбільше. Це крісло, яке відчувається по-різному в перші хвилини та після кількох годин використання. Спочатку вас здивує легкість посадки, тіло буквально занурюється у сітку, яка пружна, але водночас еластична. Немає відчуття жорсткої поверхні. Тут комфорт базується на балансі. Спина і ноги підтримувані рівномірно, і ви не відчуваєте тиску в окремих точках. У тривалій перспективі крісло розкриває свої головні переваги. Виробник чітко визначив параметри, для яких воно підходить. Зріст від 152 до 195 см, і вага до 150 кг. Це означає, що крісло універсальне, воно однаково добре підходить і невисоким користувачам, і тим, хто має зріст вище середнього. Ще один нюанс – вентиляція. Багато хто стикався з тим, що після кількох годин на класичному тканинному чи шкіряному кріслі стає жарко, особливо влітку. Тут ця проблема зникає. Сітка не лише витримує навантаження, а й забезпечує постійний повітрообмін. Sihoo Doro C300 Pro Mesh – це крісло, яке виділяється серед офісних моделей завдяки своїй динамічній поперековій та підголівній підтримці та продуманій ергономіці. Воно дійсно розроблене для максимального комфорту та з перспективою покращення здоров'я, а не його погіршення з кожним днем. Якщо вам цей огляд сподобався, обов'язково ставте вподобайку під цим відео. Обов'язково пишіть свої думки на рахунок ось такого крісла в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підписуватись та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.